Нестерпний сморід і постійні підтоплення. Із такими проблемами живуть мешканці будинку на проспекті Незалежності дев'яносто сім. Люди кажуть, каналізація постійно виходить із ладу, а комунальні служби лише перекидають відповідальність одна на одну. Хто має розв'язати цю проблему, за мить у нашому сюжеті. Мешканці будинку на проспекті Незалежності дев'яносто сім вже не перший рік потерпають від постійних аварій у каналізаційних мережах. Через несправності у під'їзді і квартирах стоїть нестерпний сморід.
Два раза в вес- в месяц мы вызываем или водоканал, или местосервис. Невыносимо. Вонь отвратительная. Идешь с улицы, рот закрываешь, и вонь даже в квартирах. И извините, все это всплывает в унитаз.
Мешканці розповідають, виклики комунальних служб не допомагають, адже проблема виникає знову і знову.
О,
Що, що сказати? Ніхто не хоче нічого робити. Там постійно е, тече то гімно, все.
О, я вам чем трубы.
Міняти труби треба, вони не хочуть.
Надо менять трубы.
Коли нам міняли труби, оці тепломережа, вони там, видно, нарушили щось, тому що труб, їхав цей велика машина, і вони прогнули цей асфальт, і труба лопнула. Розумієте, вони там розкопували, міняли трубу. Вони, мабуть, не зацементували сам оцей люк, куди каналізація, оцей, що кирпичне, стікає це, і там є якась пробоїна, і вона пропускає.
Куда стекает вода.
І ми наш дом просто у цьому елеваторі у нас повно воні.
Попри численні звернення мешканців до комунальних служб, вирішити проблему поки не вдалося.
Всі руками розводять. Я позвонила в техвідділ, в місто сервіс, попросила дівчатки, так і так. Вони сказали, сантехнік нам про це нічого не говорить, ми самі не можемо туди йти в цей елеватор і дивитися, що там робиться.
За словами керівника комунального підприємства «Містосервіс» Романа Никифорука, затоплення підвалу найчастіше стається саме через зупинку дворової каналізації.
Також що це і одне, і інше, але, скажімо, це з досвіду. Так само дуже багато.
У таких випадках мешканцям навіть можуть тимчасово відключати воду.
Якщо це внутрішньобудинкова мережа, чистимо ми каналізацію, якщо це дворова так звана, бо в принципі основною причиною заливання підвалу може бути дворова каналізація. Ну, тобто уявіть, що якщо зупиняється зовнішня каналізація, то зрозуміло, що люди самі же себе заливають своїми ж стоками. От, в такому випадку, по першій же заявці ми би мали перекривати водопостачання на цілий будинок. Скажу відверто, ми це застосовуємо в крайніх, крайніх випадках. От, е, і передаємо таку заявку на водоканал, якщо таке трапляється, ну вже водоканал тоді опрацьовує її.
Якщо проаналізувати по, по тут, то так само водоканал досить оперативно реагував. Зазвичай це не було більше, ніж доба, якщо це був робочий час.
Втім, додає посадовець, частина проблем виникає через самих мешканців, коли у каналізацію потрапляє те, що туди не має потрапляти.
Так, зупинятися там. Наші мешканці, не тільки, напевно, цього будинку, але більшості міста, ви бачите самі, часто використовують каналізаційні мережі як міні-сміттєве та смітник, тобто це і харчові відходи, це найбільша біда нерозчинні серветки, рушнички, тряпки там і так далі. Коли це все попадає в каналізацію, жодна не справляється. Як тільки в трубі з'являється найменша зачепка, воно там акумулюється і каналізація перестає працювати. І від цього ніхто не застрахований.
У містосервісі пояснюють, якщо проблема у зовнішніх мережах, це вже зона відповідальності інших комунальних підприємств.
Так само, ну, з періодичністю раз у частіше миття. Якщо питання виникає у дворовій каналізації, то й зовнішніх мережах, то це за їх належне утримання відповідальний надавач комунальної послуги. Тобто або водоканал, якщо це про воду і каналізацію мова йде, або якщо йде про тепло, то тепломережа.
Тим часом у Чернівці водоканалі кажуть, за адресою проспект Незалежності дев'яносто сім було виконано прочистки від побутового сміття.
сімнадцятого квітня, двадцять дев'ятого квітня, одинадцятого травня, двадцятого вересня прийнято заяви по адресі проспект Незалежності, дев'яносто сім і одразу зроблено прочистки від побутового сміття. На даний момент очікуємо заявку від містосервісу для створення комісії.
Мешканці проспекту Незалежності дев'яносто сім сподіваються, що цього разу комунальники не обмежаться прочисткою труб, а знайдуть причину постійних аварій, щоб у будинку нарешті стало чисто і безпечно.
Во второй квартире. Нету ее.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.